На минулому уроці ми з вами вивчали об'єкти Scratch і їх властивості. Так? Сьогодні ми поговоримо про програмні дії та події з об'єктами в Scratch. Ви вже знаєте, що об'єкти в Scratch, виконавці, по-іншому ще називаються спрайти. Їх можна клонувати, вирізати, збільшувати, зменшувати. Ми ці кнопочки вивчали, коли малювали в редакторі Scratch. Під час виконання програмного проєкту Scratch зі спрайтами можуть бути пов'язані події. Ви вже знаєте і таку подію, коли натиснути прапорець. Тобто натискання прапорця – це подія, а всі інші блоки і те, що відбувається на сцені, це дія, тобто реакція на подію. Розглянемо приклад. Так, ось наше середовище Scratch. Коли ми виконуємо якісь команди, задаємо. Так. І щоб наш виконавець виконав ці команди, ми знаємо, що необхідно натиснути на прапорець, але нічого не відбувається, оскільки в нас немає самої події натиснути на прапорець. А коли ми вже візьмемо подію, яка називається «Коли натиснуто на прапорець», і з'єднаємо з іншими блоками, натискаємо, і відбувається подія. І відбувається дія на сцені. Подія, коли натиснуто прапорець, дія відображається на сцені. Наш виконавець рухається. Але крім події прапорця, у нас є ще інші події. І один виконавець може містити декілька подій. Наприклад, у нас є ось цілий перелік подій. Всі події мають ось таку скруглену форму зверху. Блок має скруглену форму. Ось подія, ось подія, ось подія, ось і ось. Ми всі події ці розглядати не будемо, а спробуємо тільки на декількох. От подія, коли натиснуто спрайт, наприклад. Тобто, коли ми натискаємо на прапорець, наш спрайт виконає десять кроків і ще раз десять кроків, тобто він пересувається вправо на двадцять кроків. Чому вправо? Тому що напрям у нас вказаний праворуч. Так? А, наприклад, коли ми натиснемо на сам спрайт, тобто ось таким чином натиснемо, хай щось відбудеться, нехай він, ну, не знаю, подивимося вигляд, змінить свій колір. Так? Ми таке вивчали на попередньому уроці.
Змінить колір, змінити ефект колір. Дивимося. Натискаємо на прапорець, він пройшов, натискаємо на спрайт, він змінив, змінив свій колір. Один спрайт реагує на деякі події. Перша на прапорець, друга на те, що на нього натискають. Ці дві події між собою можуть не бути зв'язані. Наприклад, я більше на прапорець не натискаю, тобто наш котик зараз рухатись не буде, але я натискаю на кота. І при натисканні він кожен раз міняє колір, тому що він реагує на ось цю подію. Візьмемо іншу подію, в якій можна задіяти клавіатуру. Подія, коли натиснуто пропуск клавішу. Наприклад, нехай він каже «Привіт». Коли я натискаю на клавіатуру пропуск, він говорить «Привіт». Коли я натискаю на спрайт, він міняє колір. Натискаю пропуск «Привіт». Натискаю на прапорець, він просувається вперед. Натиснула пропуск. Він не змінив колір, але сказав «Привіт». Так? А тепер на нього натисну, він змінив колір. Тобто всі ці події, їх зараз три в цього спрайта, вони працюють незалежно одна від одної. Крім натискання на клавішу пропуск, можна вибрати інші клавіші, які є на клавіатурі. От хто грає в ігри на комп'ютері, так ви часто можете використовувати W, A, S, Z для руху. Так? Так само їх тут можна вибрати. Можна вибрати стрілка вліворуч, стрілка праворуч, вгору і вниз, тобто керувати об'єктом цими стрілками. Це не завжди буде означати рух, це означає деяку подію. А якщо це рух, значить нам ось тут треба прописати тоді команду для руху. Ось я натискаю тепер замість пропуску, натискаю стрілку вгору, він також говорить «Привіт». Якщо б він дійсно йшов вверх, щоб ним керувати, необхідно було б задати, а, наприклад, повернути в напрямку, напрямок у нас який? Вверх, вверх, стрілка вгору, значить напрямок вгору, і переміститись, наприклад, на десять кроків. Натискаю на клавіатуру стрілку вверх, і от він буде йти вверх. Стільки, скільки я буду натискати стрілку вверх, стільки він буде йти. В різних групах вкладки, скрипти або коди розміщено команди, які призначені для відстежування моменту натискання події. Ми з вами використали Команди руху і команди вигляду. Саме завдяки цим блокам ми змогли б спостерігати, як застосовується подія. Якщо ми заберемо ці команди, і я буду натискати на стрілку, з нашим спрайтом нічого не відбувається. Тобто відстежити, як працює ця подія, ми не можемо, поки не додамо інші команди. Як ми бачимо, що події призводять до зміни значень властивостей спрайта. Спрайт змінює положення, колір, говорить привіт. Виконуємо завдання на сторінці вісімдесят сім. Створити в середовищі Scratch проект за сценарієм, який представлено на малюнку три крапка вісім. У нас є рудий кіт і є собака. Так? Після вибору користувачем кнопки із зображенням зеленого прапорця на сцені в різних кутах з'являються два виконавці. Тобто до натискання на прапорець цих виконавців не видно. Після натискання на клавіатурі стрілки вліво, один з виконавців робить десять кроків вліво. Після натискання стрілки вправо, другий виконавець робить десять кроків вправо. Якщо один з них торкнувся іншого, він вітається та називає себе. У вас тут розписані всі-всі ці команди, які необхідно виконати по пунктикам. Я продемонструю, як це відбувається в середовищі Scratch. А єдине зауваження, що хто працює на смартфоні, в середовищі Scratch Online не викликається окремо клавіатура. Тобто ми не можемо використовувати команди, коли натиснути стрілку вгору, пропуск і так далі. Я для такої роботи пропонувала вам встановити програму на ваш смартфон Scratch X-Bot. А в цій програмі є можливість викликати клавіатуру. Бачите, так? Тобто, так, нагадаю, змінити мову. Зажали і тримаємо, обираємо мову. Нас цікавлять події, наприклад, натиснуто клавішу. Нехай буде пропуск. Це для прикладу. Нехай, коли ми натискаємо на пропуск, наш спрайт пройде, і щоб ми бачили цих десять кроків, ще хай повернеться на п'ятнадцять градусів. Отже, коли ми натискаємо на прапорець, нічого не відбувається на сцені. А коли ми викличемо клавіатуру, дивимося на сцену, я натискаю на пропуск. Ми бачимо, що тоді реагують на натискання на клавіатуру. Так само на клавіатурі нема стрілок ліворуч-праворуч, але ми можемо вибрати кнопку А. Наприклад, викликаємо клавіатуру.
І коли ми натискаємо на А, також буде реакція на подію. Так, зрозуміло, для того, щоб попрацювати в цій темі і використати різні події, на смартфонах доречно встановити програму, яка називається ScratchXBot. Ще раз показую ScratchXBot. Так, повертаємося до виконання. Отже, нам потрібно два спрайта. Я поки що видалю. Почнемо спочатку. Нам потрібен спрайт рудий кіт і собака. Так, є рудий кіт, додаємо інший спрайт. Такий собі блакитний собака. От він є. А за умовою в нас вони мають розташовуватись ось таким чином. Щоб перевернути наш цей спрайт в інший бік, бо вони мають йти один назустріч іншому, нагадую, переходимо в образи і використовуємо розвертання. Вертаємося в код. Так, розвернули. Так, в іншій програмі. Як це відбувається? А як додати новий спрайт? Кнопочка «Новий спрайт». Обираємо з бібліотеки. Так само шукаємо, от у нас є cat один. Так, це він. Окей. Додаємо собаку. Так, і є собака. Кота розміщуємо ліворуч. Так, для того, щоб видалити цей спрайт, ми беремо ножиці і вилучаємо. Так, у нас є кіт і є собака. Щоб розвернути собаку, переходимо так само в образи і розвертаємо в інший бік. Вертаємось на скрипти. Так, за умовою в задачі на початку ці скрипти повинні бути приховані. Щоб приховати, обрали спрайт, натиснули на закрите око. Щоб приховати, вибрали спрайт, натиснули на закрите око. Далі, в умові задачі, коли натиснуто прапорець, спрайти стають видимі. Тобто подія, коли натиснуто прапорець, Шукаємо команду «Показати». Показати. Ці дві команди однакові, тому ми її копіюємо на кота, перетягуємо на інший спрайт. Дивимося. На спрайт собаки має команди, спрайт кота має команди. Як це працює в цій версії? Так само у нас є подія, коли натиснуто прапорець, у нас зараз вибрано собаку. На початку їх приховуємо, натискаємо на букву І і знімаємо галочку, де показати. Повертаємося назад. Так само вибрали кота, забираємо галочку «Показати». Не видно, так? Отже, коли натиснуто прапорець, шукаємо вигляд і команда «Показати». Так само копіюємо, перетягуємо ці команди на інший спрайт. Натискаємо. Тут є команди і тут є команди. Доповнимо нашу програму іншими командами. Для кота, для його спрайта необхідно додати наступні команди. Коли натиснуто клавішу стрілка праворуч, тобто він буде рухатись праворуч. Я говорила, що на клавіатурі на смартфонах немає стрілок, тому будемо використовувати англійські A і S. S англійська для руху праворуч, а A для руху ліворуч. Отже, подія, коли натиснуто клавішу S, вигляд міняємо наступний образ, тобто буде імітація руху. І е, далі що в нас? Перемістити на десять кроків. Перемістити на десять кроків наступний образ. Далі йде розгалуження, якщо умовний оператор, якщо наш кіт буде йти і торкнеться собаки, так? Доторкається собака. Шукаємо блакитні блоки датчики, торкається і обираємо наш інший спрайт Dog два. То тоді в нас що треба сказати? Привіт, мене звати Мурчик. Вигляд, говорити привіт. І дописуємо, поставили курсор, дописуємо. Мене звати Мурчик. Для спрайта собаки Dog два нам потрібні майже ті самі команди, але трошки видозмінені. Ми їх копіюємо. Так, переходимо на спрайт собака. Нам потрібно, щоб пес йшов назустріч, тобто ліворуч, і ми будемо натискати на клавішу A. Обираємо клавішу A. Переміщаємо, якщо на десять він буде йти вправо, а нам треба вліво. Пишемо мінус десять кроків.
Має торкатися кота, cat, у нас ім'я cat, так? І буде говорити: привіт, мене звати, що там у нас написано? Барбос. Забираємо мурчик, пишемо Барбос. Щоб перевірити, як працюють ось ці блоки, як реагують на подію S і A, спробуємо попрацювати. Натискаю так, у нас виділений кіт. Для того, щоб він рухався, натискаємо S. Рухається. Є собака. Для того, щоб рухалась собака, натискаємо A. Так, собака рухається, але дуже дивним чином. Чому? Вертаємося на образи. У собаки є декілька образів. Так? Ми перевернули лише один образ, вертаємося на другий образ, розвертаємо і на третій образ розвертаємо. Вертаємося в код і перевіряємо ще раз. Ось тепер він іде добре. Якщо нам не треба, щоб задумувався, ми можемо видалити останній образ. Ну, наприклад, я видалю. Ставимо на місця ще раз. Так, добре. Тепер для того, щоб коректно працював проект, ми приховуємо наші скрип... спрайти, запускаємо, вони з'явились, а далі натискаю S і A для того, щоб наші спрайти йшли назустріч один до одного. Коли торкаються, вони сказали: привіт, мене звати Барбос, привіт, мене звати Мурчик. Мурчик. Мене звати Барбос. Повернемося в Scratch Xbot і виконаємо ті самі команди вже в цьому середовищі. Обираємо події, це в нас є пес. Коли натиснуто клавішу, обираємо, він іде у нас ліворуч, тобто буде в нас A. А далі він переміщається на мінус десять кроків, оскільки він рухається в протилежний бік. Міняє образ, вигляд, наступний образ. Тут ми можемо подивитися відразу, скільки в нього образів і як вони виглядають. Так, так само у нас тільки один образ розвернутий в протилежний бік, розвертаємо інші образи. Ну, нехай тут буде три образи. Так, розвернули всі. Вертаємось на скрипти. Так, щоб швидше переключатися між закладочками, намагайтесь натискати на верхній лівий кутик. Так, далі. Керувати, якщо датчики торкається cat один у нас, так? Cat один. Вигляд, говорити привіт, я Барбос.
Копіюємо ці команди на кота і змінюємо на букву S. Крокує він просто на десять кроків. Говорить: привіт, мене звати Мурчик. І доторкається він спрайт, який називається Dog два. Отже, ховаємо наші спрайти, забираємо галочки. Так, їх немає на сцені, запускаємо. З'являються і працюємо клавішами А, С. Привіт, я Барсик. Привіт, я Мурчик. Коли вони зустрілися, все запрацювало. І останній етап. Виберіть область сцени та вкладку Тло, фон. Оберіть фон сцени Паті. Обираємо. Вже якщо ми тут, як замінити сцену? От у нас є сцена, є тло. Обираємо з бібліотеки і шукаємо паті. Усі сцени розташовані в алфавітному порядку. Значить, шукаємо букву П. Паті. Обрали. Так, проект закінчений. Зберігаємо файл «Зберегти». Вказуєте назву проекту, нехай буде свято. І в папці Scratch ви можете знайти збережений проект. Так, повернемося в Scratch Online, замінимо сцену. Обираємо сцену, натискаємо, так, вибираємо також паті. Тепер ми можемо розташувати наші спрайти на сцені, на доріжці. Так? Зберігаємо проект. Вивантажити на ваш комп'ютер. Називаємо свято. Обираємо папку, щоб потім знати, де знайти цей проект. І цю роботу, проект Scratch, надіслати мені, прикріплюючи до завдання у щоденнику. Отже, виконуючи цей проект, ми з вами розглянули програмні дії і події. Наприклад, проект розпочинається із події натискання на прапорець. При цьому відбуваються дії, які з'являється спрайт. Далі в нас була подія натискання на клавіші.
A і S, і відбулася подія рух спрайта по сцені. Вимовляють текст при умові, якщо обидва спрайти торкаються один одного.